З такими друзями не треба й ворогів.
Не. Справа в тому, що ця фраза часто дуже добре відображає... Та що ж таке, бля? Бля. Ну це пізда. Це пізда. Це пізда. Ну або можна ось так, зовсім класично. Він, блядь. Ну сука, ну твою мать, ну як там можна працювати, блядь? Дату, ну то твою мать. Її стосунки із заступником, ну йобаний ти в рот, нахуй. Взагалі цього тижня досить, ну та йоб твою мать. Я впевнений, що ви... Ну це піздець. І що робити, блядь? Що робити? Що робити, блядь? Ну але воно от вже знову виходить, блядь. Ну, але воно, да, воно кудись сюди, наче рухається. Ну. Зараз за хмарою. Як це так треба було стріляти, я хизе, хіба що з положення лежачи що. То було свідоме голосування за свинство з явним і грубим порушенням регламенту. Та ну йоб ти в рот, блядь. Евакуїруйте її. Все нормально. Все нормально.
Не випустять. Його як випустять,
Я, я справді намагаюся зосередитися.
я думаю, що це його команда, ви Зеленський. Зеленський самий лучший. Сука, людей немає.
Ми маємо це запам'ятати, бо Володимир Зеленський і його команда поводяться саме так, розраховуючи, що коли настане час голосувати, ми про це просто не згадаємо, що ми цього просто не запам'ятаємо. Ти сказав дві хвилини, блядь. Ти сказав дві хвилини. Ти можеш? Ти можеш дві хвилини помовчати? Ти попросив дві хвилини. Дві хвилини можеш помовчати? Чому я тебе маю благати? Поясни. Ну чому? Та я не трогаю його, ну просто я ж прошу його як людину. Я прошу його.
Зеленський уйде.
Та добре, ну хай уйде, ну я можу допрацювати, будь ласка. Мені лишилося десять хвилин. Ти можеш десять хвилин помовчати? Будь ласка. Дякую.
Мене звати... Ну, давай, добре, дайте ми закінчимо.
Привіт, Бобі. Не хвилюйся.
Дякую, дякую. У дві тисячі двадцятому році Володимир Зеленський вкрутив передвиборче гасло «Слуги народу» на місцевих виборах. Україна – це ти. One way ticket, one way ticket, one way ticket, one way ticket. Крути, педалі крути. Так, і Чернігівщину. Я почуваюсь Мерилін Монро, блядь. Happy birthday to you. Я нагадував про це у дві тисячі двадцять першому році, коли НАБУ повідомило про... Ну, то що я, блядь, маю зробити? Нахуй тримати, блядь, отак от. Немає амбіції зрозуміти політику Америки. Отут я вже просто текст забув. Ой, ми просто помилилися. Я вже забув, що там мало бути в кінці. Не в Україні. І я забув, що я далі мав сказати. І при цьому всьому я забув, що там, блядь. Я забув, що там далі було, тому що я вже налаштувався на те, що там має бути про автомобіль. Там далі ще текст, але я забув, тому... Е, ні, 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 я забув. Давай ще раз. Давай ще раз. Давай навпаки. Е, давай ще раз. Е, ще раз. Ще раз. Все, блядь, це все. Це все. Я ваш вирок.
Я не ваш опонент, я ваш вирок.
І там далі оце от відео, де, знаєш, є таке старе відео, де чувак розганяється і об стінку херачиться. Ні? Ну побачиш. Не пам'ятаєте? Ну, то я вам нагадаю.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А як українською гребень хвилі теж ні? На гре... Хвиля має гребінь, та? З гребеня. Свавілля і сваволя.
Сваволя. Те ж саме, що свавілля. Все, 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 похуй. Похуй. Був однією з умовою, під які Україна отримала статус країни-кандидатки на членство що? Однією з умов. Я сказав однією, от я зараз точно сказав однією з умов. Я так сказав, бо... Ладно, що, що з тобою це? Я можу пояснити, чому так сталося, але не буду. Ну, головне, що, блядь, ну, типу... Окей. Давай будемо все робити, як ти скажеш. Ну, чотирнадцять, как би. Ну, один раз сказав чотирнадцять, да.
Все, давай.
Ну, нічого такого. Жива мова. чотирнадцять. Давай ще раз.
Ну,
Щось відбувається не так, а ти на це реагуєш більш-менш спокійно. Я психую. А коли ти, от, наприклад, зараз психуєш, я такий, типу, ну а що я можу з цим зробити? Да? Типу, головне, типу, просто, бля, опонувати тій позиції, яку ти займаєш. Це такий класичний, сука, побутовий хуйовий аб'юз, блядь. Це я. Знайомтеся. Будь ласка. Я такий, блядь. Я готовий. Я устав. Я заговорююсь. Я не справляюсь, блядь, з жизнью вже більше. <clears throat> Я просто шукаю приводів доїбатися. Бачиш, який я довгий текст, блядь, сказав на. Як ювелір, блядь. Саня, ти ювелір. І на завершення, жирна вишенька на торті. Цей канал існує і працює завдяки підтримці глядачів. Тому я буду дуже... Бачиш, не, не виходить в мене нормально гроші просити. На це просто не можна шкодувати донатів. Слава Україні! До зустрічі! Е, блядь, давай ще раз. Побачимось? Ні, до зустрічі. Слава Україні! Слава Україні, треба закінчувати. Бачиш? І буде гарненько.